Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу з вами поділитися надзвичайно простим рецептом салату, але незвичною подачею. Для цього рецепту заздалегідь обсмажуємо печериці, нарізаємо їх ось на такі напівчетвертинки. Обсмажуємо печериці з додаванням дрібкої солі та чорного меленого перцю. В окрему миску натираємо відварені яйця та охолоджені. Натираємо також картоплю відварену. Все натираю ось на такій грубій терці і також натираємо сир. Сир обирайте смачний. Відварену та охолоджену курячу грудинку нарізаємо ось на такі шматочки. Курячу грудинку можна замінити на свину вирізку, це також буде дуже смачно. Тепер потрібно змішати з майонезом окремо яйця, сир та картоплю. До картоплі я ще додаю дрібку солі. І йдемо збирати наш салат. Беремо красиву тарілку, в якій плануєте подавати вже салат. Посередині перевертаю ось так стакан і навколо нього викладаю перший шар з картоплі. Тепер гарнесенько виделкою усе розподіляємо, формуємо ось такий красивий круглий віночок. Зверху на картоплю викладаємо обсмажені грибочки. Викладаємо обсмажену моркву. Моркву краще обсмажуйте так, щоб вона хрумкотіла. Поверх моркви я викладаю курячу грудинку. За бажанням можете між морквою та м'яском зверху змастити ще майонезом. Знову ж таки, красиво усе розподіляємо.
Поверх м'яса викладаємо яйця, змішані з майонезом. Далі майонезом потрібно добре так змастити усі бортики. Так як ми будемо закривати усе натертим сиром, сир має добре триматися. І зверху покриваємо усе натертим сиром. Сир я натирала, так як ви знаєте, на грубій терці. Якщо комусь не подобається, можете натерти на дрібнішій. Тепер головне завдання – витягнути ось цей стакан. Я ось так десертним ножиком зі всіх сторін проходжуся і обережно прокручуючи в одну сторону, витягую. Ще як варіант можна стакан змастити рослинною олією, це також допомагає полегшенню, щоб його витягнути. Прикрашаю я заздалегідь відвареними перепелиними яйцями і також зеленню. Такий салат можете спокійно приготувати на будь-яке свято, він стане окрасою вашого святкового столу. Також, що відмінно підійде на великодні свята, тільки тоді рекомендую ще пофарбувати перепелині яйця в кольоровий харчовий фарбник, так буде більш цікавіше і веселіше. Ось такий простий рецепт, направду готується з простих продуктів, тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас ще сонячного настрою, запрошую підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!